Всім доброго дня. От зараз заїхав я до Славка Турянського, Печеніжин. Славко десь любить щось мати, як в нас кажуть, на гембель. Любить щось мати нове, свіже, молоде. Має таку лошичку, скільки лошиці, Слав?
Півтора року. 5 числа буде рік і 6 місяців.
Півторарічну лошицю. Лошиця такої будови, так як Новоолександрійка, але ну, така крупна, що зад, що перед, така формиста. Зараз я вам її покажу з кожної сторони.
Ходи. Ай.
Півтора року.
А вони не були, знаєш, не хоче гуляти, то молоде.
Угу.
Просто ще не дуже відпускаю, вони траву волочать.
Так, зараз заб'ють, знаєш, болотом, ти не буде.
Так. Я лише відпускаю ту, що знаєш, що жеребна, ту відпускаю, то ходила. Пр, пр.
Ну то так. Молодець і круте.
Ой. Ой, ти діду. Ти, пустюнька ти. Ти пустюнька, діду. А. Ти дівчинка тако чухає. Отака, така. Така, така, діду тебе чухає.
Чуєш, номер у описі чи кажеш ціни?
Ціни нічого не кажу, бо ти видиш, які експерти є.
Експертів є дуже багато.
Так, хто скаже ціну, той пише таке, той пише таке.
Угу.
Мудрий не пише нічого. Не подобається пролисту, але то через таких експертів ніякі ціни. Кому цікаво, най дзвонить.
Ану проведи її так по дорозі, бо то тут тінь від дерева падає і так її не видно. О, така кобила. Гарно складені, що перед, що зад.
Ходи, треба.
Не кобила, півторарічна така лошиця.
Ходи. Ходи, ходи. Ходи раз.
І зараз я вам ще покажу, Славка є ще одна. Є дві на вибір. Продається або одна, або друга. Номер буде в описі і закріплений за коментарям.
Ось ти, дівчинка. Спокійно мацаю за гійки, за ногу беру задну, передну, бля, без питань. Я навіть відео скидаю все, що треба.
Зрозумів. Але ж треба ще вчити під себе, та.
Вчити так, вчити треба. Я це таке, я не учу, бо я не їжджу взагалі кіньми.
Треба вчити, треба до якогось коня запрягати.
Знаєш, я би може і вчив, якби я мав щось старе таке, що вміє їхати.
Ага.
То було два рази запряжена лошиця, то теж два рази. До чого буду прягати?
Все правильно.
І це все нічого не їде, як це спряжу, це хто мене зловить? <laughs>
А їсти даєш добре, бо в тебе коні.
Ні, вівса даю.
Та, в тебе коні
Хоч купую по 12 гривень, але даю все рівно.
По 12 гривень?
Ну,
Ого.
Нема, рано ввечері даю. Побагато ні, але по 2 літри даю, рано ввечері.
Ну, пройдися, а вона, а ну, пробіжись так трохи.
Є.
Є, мал. Така, знаєш, присадкова та широка така, знаєш, тут з неї буде дуже гарна кобила.
Так. Всі подобає її вперед, цих типу.
Та, що перед, що... Ні, тут без варіантів. Що перед, що зад, ну вона не є велика, але така гарно складена.
Неї що все впереді росте.
Так.
Так. Є. Нема, діду вже хліб. Його з'їла хліб, нема. Ходи, ходи, не бій.
Ти як, зараз виводиш другу?
Так, цю беру до останній ти.
Угу.
Ходи.
А вони дві разом не будуть прикупі.
Раз. А хто буде тримати? Значить, я би її пустив пастух, вона пастух не знає.
Ага. Не знаю електропастух.
Не. Я пускав, її пару раз таку вдарило, вона страхує, то пірвала мене, я буду бігати. Хоча вона від коней далеко не йде, але то як вже буде паші, то я приучу.
Угу.
То два рази на повідку проведу до трота.
Або, знаєш, я чіпляв на ланц. І так, щоб вона могла досягнути, щоб вона не урвалася, знаєш.
О, так.
І причіпав, вона так раз десь урвала, вона вже не побіжить, ці дроти не змотає, бо то лиш деколи лиш копачі падають, знаєш, якщо свіжі.
Ходи. То я вже нині що поправив, я не вижу, що підлізло за вала.
Так що, наприклад, у кого свіжий кінь, що не знає електропастуха, то просто, ну, така від мене порада. Причіпаєте його так недалеко, щоб він ну, досягав до цього, до мотузки від електропастуха. І він навіть тутулиться один, другий, третій раз. І так він научиться. Ще раз нагадую, ми знаходимося в Печеніжині. У Славка є дві лошиці на продажу. Що кого цікаве, телефонуйте, номер буде в описі. Так, загнав Славко вже лошицю на місце.
Ей, діючки. Тя-тя-тя. Де? Ей. Прр. Дай дідова, дідова. Дай дідове ножку. Прр.
Отака Славка проходить тренування.
Прр. Дай ножку. Пр, пр, пр. Блядь, мене обмазав. Пр, пр. О, толкай. О!
Молоде, <laughs> то молоде.
Молоде, то хто її брав ноги?
Угу.
Ось таке. Ось таке. Не побачишся нічого.
Все, зрозуміло. Так, виводь зараз другу, покажемо другу.
Леську.
Так.
Лесьо, бля.
Є ще одна лошечка. Це що йде по Новоолександрійцях?
Так.
Ну, такі, чи вона може має якісь документи.
Ні. Воно тут рожана.
Але то. Та?
У газди було.
Ага.
Пр, мала. Прле.
Є ще одна лошиця.
Пр.
Угу.
28 рік і 7 місяців.
28 числа, так?
Так.
Угу. Це все. Здорове, молоде. Це так само ліпше таке молодими, знаєш. Бо це вже ні гудів, ні гулів по ногах, ні.
Прле. Так. Це собі що вивчив, то має.
Та, що навчив. Ти знаєш, але так як, наприклад, так як я люблю, аби я сам навчив, знаєш, коня їхати, знаєш.
Так. Я вижу, як я собі онде ту свою підучив. Там без питань.
Цю польку.
І полька, то не віддихає. Я лише надходжу.
Ага.
Пастух урваний, навіть ніде не йду.
Не йдуть ніде.
Не. Зараз на вечір крикнув додому, то вже вдома.
Та бо ти чимось задурюєш.
Ну, а вони кожен раз приходять, там вже овес стоїть. <laughs>
Ха-ха. Вони б навіть електропастух рвали, якби ти крикнув додому. <laughs>
Було би було. Що танцює?
Отакі то справи.
Леся, ти Леся.
Коні молоді, що може бути навіть пара з двох зложити їх докупи, і буде красива пара. Що з такого плану, як новоолександрійські кобили. Вони будуть у свій час, як вони.
Рве.
Ці знає електропастух?
Ти вже навчив, не знав.
Не знала?
А? Так ішли дроти, так і шуму.
Ага. Але знов на.
Ловитися теж не давала, а тепер вже дається, я вже пускаю.
Все дається, все вже.
Я вже навіть тут пускаю, де нема току.
Угу.
<laughs> Тут три рази так дістала, що з неї пара пішла.
Ну та що, та інакше не буде. Чогось він. Ну.
Чуєш, я так дістаю, як я йду провіряти, де б'є чи не б'є.
Провіряєш?
Ну, я як у гумаках іду, ну не б'є, ну чого не б'є? Я як сі розую, стану на землю, а як улупи. То мені здається, що ток проходить по своєму тілу. Бо то як босий стаєш на землю, то добре лупить.
Все правильно. Але нічого, це.
Нічого страшного. Так, ще раз вам всім нагадую. Є дві лошиці на продажу. Номер буде в описі і в коментарях. Що кого цікаве, телефонуйте. Славко любить мати щось.
Я вже трохи підходить, я яке я сіно вожу, від людей беру, то страшне.
Не стало тобі сіна.
Я не знаю, чи це якесь сіно рідке, чи що це є. Що так не було, би я це возив, ти возив сіно.
Ти знаєш, я теж думав, що мені не стане. У мене у середньому десь було 600 тюків. Це на 3 коні, і воно мені стало. І ще поміж то були зимов кобили, і воно мені стало 600 тюків.
Так.
І я думаю, що десь 100 ще навіть лишиться на другий рік.
Я якесь привіз, то вже не знаю, пік рік сіно сівав, чи що. Ти розумієш, що вони то сіно ліпше їдять, як це моє. У мене ще на поді моє є.
Ага.
Але мушу.
Ліпше їдять?
Ну, але я то перетрясаю по порохетки, я скроплюю то водою, то.
Але січку не ріжеш.
Я не маю січкарні. Січкарні є, але то не моторно. Я де вручну я гон буду крутити.
Ні-ні, уручну крутити ні. Інакше ще одному коневе, а інакше як є 3-4, то
Так. Я ще ти. Від глисків давав вже всім.
та давав листя.
Так, то і субота, так.
Ти давав гель чи колов?
Гель, гель.
Угу. Зрозуміло. Ну, проведи ще її в ту сторону. Та й.
Єла!
Як називається?
Леса!
Леса?
Йо.
Ну, в неї лесина така, що її це.
Я не знаю, як казали люди, що Леса, так Леса.
Її пасує це ім'я.
Я не ксьонця, бо я це хрестив.
Угу. Що кого цікаве, Славко може детальніше сфотографувати.
Можливо, доставка кому що треба тут, а де? Чи ти можеш, маєш, чи там ще є люди, що тут питань нема з доставку, куди треба, що треба.
Так. З доставкою проблем немає.
Так, бо переважно дзвонять, от доставка, доставка. Я вже кажу, я у групу викладаю, кажу, що є доставка, бо є люди такі, ще пару чоловік, що можуть доставити.
Угу. Так, так. Що з цим?
Решта всі деталі по телефону.
З цим нема нічого.
Не смс-ки мені там, бо я нічого відписувати не буду.
Дзвоніть на номер телефону, Славко все вам скаже детальніше.
Не піднімаю, я передзвоню. Це таке, бо можу чути, не чути.
Я всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, що кого цікаве, телефонуйте.
Йдемо на паузу чи де ще тихо покажеш.
Так, йдемо ще покажемо. Йдемо ще покажемо тих.
Треба дивитися, де вони є.
Угу. Добре. Так, тут Славка є Ми вже неодноразово показували. Це, виходить, що домашні твої.
Це домашня моя Новоолександрієчка. Оце її воспитання. На поле, не на поле, отакова. Це так має і бути.
Ага.
То так і з тими буде, що треба пограти.
Ти знаєш, що вона дістала ногу. Скільки часу десь було, як пройшло, як я був у тебе?
Що ти там знімав троянду?
Ну?
Та, що поїхала в Вінницю.
Та, до Руслана.
Я не знаю.
Ну, десь місяць є.
Місяць, бо то вона 3 дні десь там побула, ти вернулася, ти.
Та, місяць часу десь є, то вона дістала ногу грубшу від того часу, коли я був.
Ну так, то сіно, то блін, але нічого, то зараз тебе трава. То знаєш, 4 коні, то так.
Нічого. Ці не продається.
Це буде, чекає на тебе, до тебе буде йти. Це ні. <laughs> Продавалось, ніхто не хотів дати, най мені буде.
Ага. Зрозумів.
Тут і тут, най мені кінчить.
Це гарно, красиво.
Дивись.
Лошиці. То коли є 2 роки?
1 квітня.
1 квітня 2 роки.
Так.
Угу. Вже щось зелене трохи перебирає.
Та я відпускаю, аби та проходила, знаєш, аби то в стайні та не стояла.
Угу.
Та, пройди, та. Кармелі.
Кармеліта і Афродіта, та?
Йо.
То це навіть пасує одно до другого ім'я. Пр, пр.
Кий каже, ну вона така ручна, що це взагалі.
Що йде до рук?
Ну. То ми вічно йдемо, що здаємо з руки.
Файно. Угу.
Сіла ти моя. Такий шкідник, це шкідник, це любить тебе за щепку, за куртку, за плечі потягнути. Любить збитки зробити.
Що, йдемо до тої?
Любить це збитки зробити.
Пішли ще покажемо ту. Ця вже живіт великий. Славко правильно робить, пускає, вона собі ходить і вже чекає
Давай.
на прибуток, Славко.
Я вліз на плечі.
Пущ, пущ, іди геть.
Я її заберу, що це візьму.
Ні, то вона просто привикла, що ти щось даєш, знаєш.
Ну.
І вона хоче теж щось. Теж щось такого. Та, тут живіт великий, кобила широка, моцна. Тут мало би бути гарне лошадко, би дай Бог би все добре народилося. Що мало? Ну, теж вже руча стала.
А, вона вже українську знає.
<laughs> Ти розумієш, що ми як їдемо до Польщі, то учимо польську, а тут коні <laughs> приїздять на Україну, то все мусить вже.
Кармелія, та. Кармелія. Що ти, Афродітка їду. Це Афродітка, тапки, будбанки.
Велика кобила потужна, має ногу під собою гарну, грубу.
Оу-оу.
Грива на дві сторони.
Ході.
Ми вже показували її. Зад широкий. Гарно. Биле здорова була. Не щось хочуть би. Би ти дав, ти на обід не даєш нічого?
Навей. Чуєш, рано в полудне ти ввечері, ні?
Ага.
Навіть на обході кругом додому, там собі навіть тут води є сіно, таке сіно не їдять, навіть пасуть не годину.
Зрозуміло. То десь скільки? Десь ще місяць? Навіть не цілий, бо дивлюся вже.
Я знаю. Чекай, я тебе зараз як дам по песку, ти будеш вийти.
Може навіть місяць не цілий.
А, ну вже менше.
Менше.
Ага. То такі були бальон, такі тверде було, фест великий, тепер вже менше.
Ага. Та бо вона ходить, знаєш. Чи вона кожен день ходить?
По через день, може кожен день.
По через день ходить.
Я тебе зараз залізу.
Велика гарна кобила. Мала би щось. А яким жеребцем крита? Чорним?
Не знаю, не знаю.
Чи ти не знаєш? Не знаєш нічого.
Навідти приїхала, не знаю.
Угу. Зрозуміло.
Та й ким би не було.
Головне без здоров'я.
Ясно, що там не крили ким.
Так. Кобила, коли вже високо жеребна, вона трошки втрачає, але все рівно тут зад розколотий, тут би. Ну і тримається, знаєш, бо то деколи Та.
Я ще робить так круги, я?
Живіт кигає. От такі справи. Я всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, що кого цікаве, телефонуйте до Славка, він дасть вам відповідь. Всім до побачення.